Вітаю вас! Ну, дивіться, що вийшло. На прохання своїх глядачів і виходячи з того, що я дійсно дуже багато знаю такого, що всім не розповідаю, я для спонсорів зробив відео, де розкрив, ну, частину, як би сказати, політичної кухні, яка, да, от в Україні. Там більше про історію, зразу говорю. Але, ну знаєте, щоб зрозуміти, що відбувається зараз, треба подивитися, що відбувалося тоді. Це дуже важливо. Ну, що буде відбуватись потім. Тому я зробив таке відео, де, ну, скажімо так, розповів те, що ви, напевно, навіть не здогадувалися. Так, розумієте, яка ситуація? Є політичні новини, які ви читаєте так. А є що за лаштунками. Буває час від часу, ну хто такий досвідчений, між строчок прочитує. Да. А хтось ні. Якраз я зробив це відео для спонсорів, де розповів трішечки, ну, все, про ці таємниці політичних інтриг. Тому що, розумієте, от коли ви час від часу так смішно заявляєте, що от, та він, політик! Я так, угу, да, от він, да, політик, да. Чесний, ой-ой-ой. А, ой-ой-ой. <laughs> Да. Розумієте, дійсно про багатьох багато чого знаю, все не розповідаю вам. <laughs> Ну, це ж, як би сказати. Тому зробив таке відео про, ну, я ще говорю, такі десь таємниці політичної кухні України. Але з минулого. Ну, самі розумієте, як правило, розповідається з минулого. Але тільки для спонсорів. Так що, якщо хочете подивитись, там є кнопочка спонсорство, тисніть, ставайте спонсором. Це таке політичне відео. Там пакет дешевше не буває, підходить, це ж не економіка. Будь ласка, подивіться. Ну, а для вас, щоб ви так... Давайте все-таки пару слів. Конфлікт Зеленського і Залужного. Що ж це таке? Срач, саме звичайний. Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент немає ніякого конфлікту взагалі. Звертаю вашу увагу. Зеленський дійсно вибудував вертикаль влади. Подобається вам, це не подобається, вас ніхто не питає. Ну, просто, будете президентом, будете вибудувати. Саме цікава ситуація полягає в тому, що коли Зеленський став президентом, ви <laughs> не повірите мені, але навіть такі, знаєте, політтехнологи, депутати, ну, є, знаєте, такі політики, які колись були міністрами, а потім уже, так сказати, не зовсім. Прем'єр. Так, він був прем'єром, ну, правда, давненько.
От вони мені всі уші прожужжали. Зеленський, він та... У нього нема команди. Ну, я ж розумію, що вони коли транділи, вони якби, ну, намагалися сказати, от якщо б нас би Зеленський запросив, я їм всім в очі говорю. Хлопці, вас Зеленський не запросить ніколи! Чому? Тому що ви, ну, як сказати, ну, по-перше, ви історія, це вже на то. А по-друге, ну нафіг ви йому потрібні. Нафіг. Розумієте, яка ситуація? Він зробив команду під себе. Залужний – це його людина. Єрмак – це його людина. Можете матюкати скільки хочете. Хочете Єрмака, хочете Залужного, хочете кого там ще. А, Гетьманцева. Можете, можете. Да плевать на вас хотел Зеленский. Знаете, сам високий колокольні. Ваша думка його не цікавить. Він для себе зробив, а не для вас, засранців. А ви, засранці, там трандіть далі. Ой, ми там треба поміняти. Міняйте. От станете президентом, будете міняти. Що ви трандите? Ви що, президент? Ні. Так що ти трандиш? Що ти трандиш? Що тобі Єрмак не підходить? Що він на те працює? О, чого? Отож бо. Оце ваша дурня, коли ви такі розумні, такі розумні, а не бачите звичайних речей. На сьогоднішній момент як? Зеленський Єрмак задовольняє, Залужний задовольняє. Да, він вибудував, ви ж пам'ятаєте, був спочатку Єрмак там інший. А той не підійшов. Ну, попробував, не працює. <laughs> Зрозумійте ви нарешті, що вибудувати вертикаль влади дуже складно. Я знаю, що ви такі всі розумні, от ви все зробили. Я говорю, що то ці от хлопці, які тоді мені розповідали, знаєте, вроді би такі досвідчені політики і так далі, а ну, я вам говорю, ви самі подумайте, навіщо Зеленському ви здались? Він же під себе вибудовує, а ви навіщо? Ви не його люди, він вас погано знає. Мало того, він вас бачив, як сказати, в іншій роботі. І він розуміє, що якщо вас поставити, ви будете грати в свої ігри. Да? Ага. Так нафіг ви йому потрібні. Я розумію, що дуже багато людей ніколи не читали історію КПСС. Або якщо читали, погано читали. А що якщо читали історію Китаю, взагалі не читали. А що колись читали, ну, давайте, Ришельє, так далі, Мазаріні. Зрозумійте, завжди у політики яка система? Да. Коли зразу керівник стає, йому буває зразу складно вибудувати, тому що йому приходиться співпрацювати з тим, кому йому не подобається. Класика. Те ж саме було і зі Сталіним, з Брежнєвим, з Хрущовим. Та було, що ви так уж дивуєте? Те ж саме фактично було. Ну да, от ви говорите, ой, там імператор. Імператори теж дуже часто їм приходилось, ну як би сказати, враховувати інтереси оцих, других інших. Я не знаю, знаєте ви чи ні, що коли Катерина II була імператриця, влада абсолютно, вона провадила таку практику, що як вам сказати, от вона призначає міністра, а він не тягне. Ну, вона бачить, ну не тягне. Ну, да, ну не працює. Вона його не знімала. Вона ставила заступника, працювала заступником. У неї бували випадки, коли було, а заступник теж не тягне, друге, третє. Ви скажете, да, вона десь перестаралась з точки зору посад. Але дійсно виникала ситуація, що вона ставила іменно той, який підходив, який працював, а інші були, отримували тільки зарплату. Але за рахунок того, що вони отримали зарплату, вони не бузили. Ну, добре. Вони не робили і не бузили. І така система, це от вона таку модель провадила. Ні, після цього там уже Олександр І, останні це ну, дуже перенавантажено. Дуже, дуже. Микола І вичистив, ну, <laughs> він зробив. А Микола І зробив по-іншому. У нього була друга система, він намагався, от теж жорстко, але він, ну, як би сказати, от він ставить керівника і ставить людину, яка контролює цього керівника, яка пише донос і так далі. І він вважав, що якщо контролювати, то буде. І він же не здогадався, що керівник це розумів і домовлявся з тим, який писав на нього донос, вони писали разом. Тобто той писав те, що треба. Да, така система. Да. Було, <laughs> а що ж ви хочете? Тому я говорю, що якщо ви вважаєте, що ви самі розумні, це ще раз говорить, що ви нічого не знаєте, як працює державний апарат і як працюють політики. Взагалі не знаєте. Історія не більмес. Це теж горе, коли ви говорите, я знаю, що ти в історії знаєш? Що? Ти можеш назвати з'їзд партії, де Троцького свістали? А ти що ти трандиш? Що ти трандиш? Що ти знаєш? Ну то ж бо. Ти якраз це не знаєш. А чому свістали? Як? Що? Хоча ж це ж не просто Троцький, герой, переміг в громадянській війні, його свістали. Як? О! Отак і тут. Ну, звичайно, що Зеленському потрібен був час, він вибудував, да, ще не повністю. Є ще якісь сегменти, де він підзачищає. Є. Але робить. І дійсно вибудовує. Да, час від часу міняє. Але він міняє так, як йому потрібно, не як вам. Ваші поради його не цікавлять. Взагалі, в упор. Розумієте? Не цікавлять, що ви такі розумні. А от зашквари, щіки зашквари. Ви подивіться на себе. Убожество, зашквари. Що ви досягли в житті, крім того, що зашквари, зашквари. Що ви досягли? Кар'єра є? Нема. Гроші є? Нема. Бізнес є? Нема. Так що у вас є? Що? Зашквари? Зрозумійте нарешті, що ну, дійсно в Офісі президента є люди, які вимірюють соціальну думку. Ну, є опитування публічне, є непублічне. Є люди, які дійсно лаються один з одним. <laughs> Не дивуйтесь. Дуже часто лаються консультанти і оці всі. Так, дійсно сказати, а чому там оцей не... Нормально. Це ж Бюрократичний апарат, да, конфліктують, да, лаються, да, там стараються один одного підсидіти, та як ви хотіли. Це завжди нормально. І час від часу буває така ротація, коли, ну, президент розуміє так, що конфлікт вже дуже затягнувся, ну, дві групи, і тоді, тому одного забирають, другого ставить. Така ситуація буває. Да. Але так, як вигідно йому. Да. І в результаті цього цей інструмент працює. Отак от є. Да, бувають моменти, що якісь, ну, до яких ставились добре, а потім якось не вписалось. Таке теж буває. Буває ситуація, що деяких, ну, от, трапляється така ситуація, вона і раніше траплялася, і зараз трапляється, і буде завжди. Коли деякі от роблять кар'єру і своєчасно не можуть зрозуміти, що вони зробили кар'єру не тому, що вони самі розумні, а тому, що їх дійсно керівництво, ну, президент, прем'єр, чи в залежності кого, ну, підтримав, як сказати, назначив. А людина потім якось так от чому-то починає вважати, що це її заслуга, і при чому тут її назначив, це ж вона велика. І починається от ця зв'язна болезнь. Так, так. Таке буває. Ви навіть не уявляєте, як це буває, воно дійсно от, час від часу виникають такі моменти, тоді що? Президент міняє. Ну, або прем'єр, або там міністр, ну, в залежності, хто де працює. Міняє. Причому буває міняють просто, буває міняють скандал. Знаєте, мені дуже смішно, дуже смішно, коли ви починаєте приводити цитати із угоїв. Я говорю, не звертайте уваги. Ви розумієте, така ситуація? Людина була там при владі, там працювала, потім її викинули. Вона дає інтерв'ю. І ти, от ви бачите, я бачу, що людина бреше. Ну, вона ображена, вона просто бреше, бреше, бреше. Вона як ображена людина. Що ви слухаєте? Що ви дивитесь? Ну його вигнали. Це, розумієте, це коли людина при владі і говорить, то можна послухати. Ну, він буває щось таке скаже. А коли людину вигнали, що він би там не трандів, які він би таємниці не розповідав, все це чушь. Це він розповідає на свою образу. Ой, я був такий хороший міністр, мене вигнали. Ой, я був такий голова Офісу президента, мене вигнали. Якщо тебе вигнали, ти засранець. Якщо ти був би дійсно хороший, ти потримався на посаді. Утриматися на посаді теж треба вміти. Оце талант. А вигнали. <laughs> Так що слухати тих, хто повиганяли, це абсурд. Так само, як дуже багато, ну, знаєте, ж депутати були, зараз не депутати, будуть виступати. Ой, ну припиняй. Припиняй.
Особливо мені подобається, де є міністр, який раніше був, давненько був міністром, зараз він фахівець такий, критик влади, рідненький, а коли ти біля кормушечки був, що ти робив? За які ти шиши це все, а таки не транди. Ну вигнали тебе, вигнали, да, ти тоді був біля державної кормушки, зараз немає, що ти трандиш? Порад, він поради роздає поради. Які ти поради? Ти коли був при кормушці, що так не робив? А, о, так отож. <laughs> От така ситуація. Творю, що можете, звичайно, я не розумію, навіщо цих ізгоїв слухати. Вони ж, як правило, тільки брешуть, ображаються. Що від них хочуть? Ну, при владі теж правду не говорять, не заперечую. Але там хоч, скажімо так, а ось щось проскочить, <laughs> можна що знати. Так що, хочете дійсно знати, що ж там відбувається за лаштунками або відбувалося, ставайте спонсором мого каналу. Ну і заодно підписуйтесь на мій канал, дивіться мій канал, пишіть коментарі, і буде все добре. Не хвилюйтесь, влада вона завжди така. Нічого не міняється. Я дуже добре знаю історію. То можу привести вам приклад, хочете з історії Китаю, старого, Рима, хочете, Російської імперії, ну, Радянського Союзу, Франції, не хочете? Будь ласка. Все те ж саме. Ні, воно має трішки відмінність і так далі, але загальна система та ж сама. Політики продажні, політики дійсно деруться за владу. Будь-який керівник намагається зробити жорстку вертикаль влади, щоб бути постійно при владі. І це нормальне явище. Це не значить, що ви хочете чи не хочете. Вас ніхто не питає. Зрозуміло? Але відео все-таки дивіться. <laughs> Все, дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.